Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин mahom крапка com крапка ua. На огляді інвалідний візок, візок під номером двісті десять Bischoff енд Bischoff S-Eco триста. Розкладається доволі легко. Підніжки. І по параметрах ширина сидіння між підлокітниками сорок шість сантиметрів. Ширина від обода до обода, тобто загальна ширина шістдесят вісім сантиметрів, глибина сидіння сорок три, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок шість п'ятдесят сантиметрів, висота спинки тридцять вісім, вага його двадцять кілограмів і витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Е, дуже, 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 дуже непоганий візок. Чого я так оце затримував? Тянув час, щоб не сказати, <laughs> в кінці візок. Е, все в ньому класно, тільки що, тільки що. От тут трохи от, е, міг би бути, звісно, більший протектор на задніх колесах. Але це, мабуть, що це найбільше, найбільший його недолік. Все решта, все в нормі, все в чудовому стані знаходиться. Е, ну, звичайно, що окрім є такі там царапини по корпусу, вони незначні, але вони є. Е, так, підніжки. Вони складаються. Оп. Складаються, відхиляються в бік. Взагалі виймаються. Крім того, вони регулюються по довжині. Отут шестигранником відкручуємо і довжину регулюємо. Є отакі от е, ремені проти того, щоб зісковзували ноги. Дуже класна штука. А передні колеса литі. Дивіться, який в них ще протектор. Досить хорошому стані. Досить хороший стан. Е, регулюється по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса — це окрема <laughs> трагедія. Якби ще вони були такі, як оці, з протектором, такі мається на увазі. Ціни б йому не було б. А так, так же, як є. Хоча ви ще не таких поїздите. А далі ободи. Ободи, ну, теж могли би бути і краще. Є отак от царапини, якщо придивитись.
Але подивіться здалека, ви їх просто не побачите. <clears throat> Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. <clears throat> Крім того, можна регулювати по силі затиску. Отут шестигранничком підкручуємо на потрібну відстань. А з другої сторони все те саме. Зверніть увагу, до речі, на передні колеса, як вони обертаються. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Е, так, сидіння. Сидіння в чудовому просто стані, ніби як нове. До речі, якщо відкрутити от викруткою на хрестик, я б вам радив би це зробити. Зніміть сидіння і спинку. Спинка, до речі, дивіться, яка м'яка. Сидіння також. Трошки менш м'яке, але також м'яке. Знімається дуже легко. І переться. Боковушки. Міцний пластик, твердий, все ціле, все чорне. Підлокітники відкидаються. Це у всіх колясках в більшості, які в мене трапляються. Всі відкидаються. Окремим бонусом іде працюючі тормози на ручках. Право працює і ліво також. Ось тут ми можемо регулювати висоту сидіння. Якщо оце переставимо сюди, то відповідно сидіння буде нижче. І підставка для костилів або трості. Власне, спинка отак виглядає. Оця штука, це якщо ви за рулем коляски, нажимаєте отак, і у вас піднімається перід. Тобто, якщо переїжджати через якісь пороги. Ну, в принципі, і все. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.